Всім привіт! Сьогодні хочу зняти ранок, такий сьогодні ранок холодний. Море не дуже шумить, не дуже бурлить, але дуже холодно. Сиро біля моря, просто так сиро. Хочу показати Нептуна, якого поставили у нас. Зараз у нас в Італії на півдні пішов великий шторм, ой, ураган, шторм, господі, ураган Хері. Там, там просто ужас, що робиться. Це Сицилія, Калабрія. В нашій центральній Італії, здається, нормально, але холодно дуже. Так морем пахне. Біля моря холодно, а в горах там сто процентів сніг лежить. Від нас тут недалеко гори, тридцять кілометрів. От. А це наш Нептун, наш красава. Все ржаве, правда. Ну, я читати, естественно, не буду. Зараз трошки покажу. Такий дядька Нептун. Класний дядька, конечно. Погано видно. Суперовий, що там сказати. Класний, класний. Наш мер города. Молодий мужик. Дуже багато для нас робить. Для нашого города, я хотіла сказати. Просто дуже багато. А вже туди коліна. Набережний городок. У нас тут небагато, мабуть, тисяч двадцять жильців. Але город молодий, шістдесят років. От. Я раніше тут гуляла з нашим собачкою, з ротвайлером Джеком.
Хто там дивиться мої відео на Ютубі, на Тікток, не знаю, який у мене Джикуля був десять років. Коротше, коротше, такі діла у нас. Така погода нельотна. Але мені дуже подобається вийти до моря, просто подихати. Останнім часом роботи робляться, камінь привозять. От. Бо зима, вітри, навіть літом, коли дуже холодно, вітер, ем, щоб море не розливалося. Як, коротше, хвилі розбиваються в камні і не, не підтоплює перший ряд будинків. От. Там стоять лодки. У нас рибаки є трошки. Виходять в море, рибу свіжу продають. Коротше, так, в принципі, нічого, мені подобається. Тут вже вісімнадцять років живемо. Ну, тільки приїхали в Італію, як ми тут обоснувалися, так і, так і живемо. От, даже нас так, даже так у нас прибирають. Можна, можете представити собі Європа? Нарешті Мартін Сігур стає Європою. Застіснявся, віддать, побачив, що я його знімаю. Сьогодні таке коротке відео зніму. Дуже холодно, руки мерзнуть. Там такий підйом, гори. Ну, там, правда, віли. Там віли, віли, там такі, там такі домики на два, на три поверха, там багачі просто живуть. Там дуже класно. Але я сьогодні дивилася, землетруси щось починають йти на Італію. Тут у нас, виходить, по п'ятибальній шкалі у нас друга сейсмічна зона, наш Мартін Сігур, але все рівно, коли колише, то дуже страшно. Так як ми ще на третьому поверсі живемо, Ну, коли ще <laughs> чути, чути, навіть дуже. Я вже люстри познімала такі, щоб мені менше бачити. Бо коли починаються землетруси, тоді тільки ходиш і вже поглядаєш, яка люстра там шевелиться, що не шевелиться. А так, для нервової системи, е, ніби, скажімо, трошки, трошки спокійніше. Добренько. Сьогодні багато не буду знімати, бо холодно, руки померзли. Море сьогодні класне. Шумить небагато. Добренько. Ставте мені лайки, кому подобається, кому не подобається. Також ставте лайки, підписуйтеся. Може, комусь щось цікаво зняти, показати. Завжди на зв'язку. Дякую за просмотр і пока.